Роальд Даль. Відьми. Рецепт. Гадаю, ви не забули, що увесь цей час я стояв рачки за екраном, припавши оком до щілинки в ньому. Не знаю, скільки це тривало, однак мені здалося, що минула ціла вічність. Найгірше було те, що я не смів ані кашлянути, ні ворухнутися, бо це загрожувало мені смертю. І весь цей час мене постійно жахала думка про те, що якась відьма із заднього ряду занюхає мене своїми широкими ніздрями. Єдина надія була на те, що я вже кілька днів не мився, а також те, що в залі постійно лунали гучні оплески й вигуки, і всі відьми були страшенно збуджені і зосереджені на тому, що відбувалося на сцені, де верховна відьма ревіла про свій грандіозний задум знищити всіх дітей Англії. У цій залі відьми явно не принюхувалися до дітей. Навряд, щоб у своїх мріях, якщо у відьом бувають мрії, вони могли припустити, що в цій залі присутня дитина. Я принишк і лише молився. Верховна відьма нарешті закінчила свою так звану пісню, і всі присутні почали шалено їй аплодувати і верещати. Блискуче! Фантастично! Геніально! О, наша неймовірусна, неперевершений винахід мишороб уповільненої дії! Учителі самі докладуться до знищення малих смердючок, а ми тут ні до чого, нас ніхто не впіймає. Відьому так ніхто не впіймає, ніколи, огризнулася верховна відьма. А тепер увага! Слухайте мене уважно. Зараз я розповім, як приготувати формулу 86 мишороба уповільненої дії. Раптом відьми почали вищати і зойкати. Багато хто з них зірвався на ноги і пронизливо заверещав, показуючи на сцену. Миші! Миші, дивіться! Вона показує нам свій план. Наша неймовірусна мудрагелька вже обернула двох дітей на мишок. Ось вони, ось! Я глянув на сцену. Довкола сукні верховної відьми снували дві маленькі мишки. Однак це не були польові, хатні чи лісові миші. Вони були білі. Я одразу їх розпізнав. Це були мої малята Вільям і Мері. Миші! Захоплено репетували відьми. Наша мудра керманичка явила нам двох мишок. Мерщій за мишоловками, шукайте сир.
Я помітив, як ошелешилася верховна відьма. Вона дивилася на підлогу з явним подивом і навіть нахилилася, щоб краще розгледіти моїх мишок. Потім рвучко випросталась і крикнула: «Тихо!» Усі враз замовкли і всілися на стільці. «Я не маю жодного стосунку до цих мишей», – гаркнула вона. «Це чиїсь ручні миші. І їхній власник якийсь малий, бридкий шмаркач з готелю, бо дівчата мишками не бавляться». «Хлопець!» – заволали відьми. «Бридкий шмаркач! Ми скрутимо йому шию, зробимо з нього коктейль, зваримо на сніданок його тельбухи!» «Тиша!» – верескнула, піднявши вгору руку верховна відьма. «Ми не повинні привертати до себе зайвої уваги. Ми обов'язково знищимо цього малого вилупка, але зробимо це тихо й непомітно. Не забувайте, що в цьому готелі ми, високоповажні дами з королівського товариства із запобігання жорстокої поведінки з дітьми. «То що ви пропонуєте, о наша неймовірусна?» – закричали вони. «Як нам позбутися цієї купки бруду?» Це ж вони говорять про мене, подумав я і вкрився потом з голови до ніг. Ця дрібна вошка не варта такої уваги, скривилася верховна відьма. Залиште його мені. Я сама його занюхаю, оберну на скумбрію і повечеряю нею. Браво! Зраділи відьми. Відріжте йому голову, відітніть хвоста і підсмажте на горячій олії. Можете уявити, як я почувався, слухаючи такі розмови. Вільям і Мері усе ще гасали по сцені, і я бачив, що верховна відьма намірилася дати їм копняка. Вона спритно підчепила Вільяма гострим носком своєї туфлі і відшпурнула його високо вгору. Те саме вона зробила і з Мері. З неї був би добрий футболіст, подумав я. Мишки вдарилися об стіну і кілька секунд лежали на підлозі, наче мертві, а тоді прочунялись і втекли. І знову увага! Зарепетувала верховна відьма. Зараз я вам продиктую рецепт виготовлення формули 86. Дістаньте ручки і папір. Відьми почали відкривати свої сумочки і витягати блокноти.
Насамперед, насамперед, почала верховна відьма, мені знадобилося щось таке, від чого дитина миттєво зменшується. І що це? Зацікавилися відьми. Дуже проста штучка, сказала верховна відьма. Для цього треба тільки подивитися на неї у перевернутий телескоп. Та ви просто неймовірусні, знову заволали відьми. Хто б ще міг додуматись до такого? Отож ви берете зворотній бік телескопа, вела далі верховна відьма, і кип'ятите його, аж доки він розм'якне. І скільки потрібно його кип'ятити? Поцікавилися відьми. 21 годину, відповіла верховна відьма. А поки вода кипить, ви берете рівно 45 рудих мишок, відтинаєте ножем їхні хвости і смажите ці хвости в олійці для догляду за волоссям, аж поки вони стануть ніжні і хрусткі. А що нам робити з тими безхвостими мишами? Здивувалися відьми. Варити їх одну годину на малому вогні у жаб'ячому соку, відповіла винахідниця. А тепер нашорошуйте вуха, бо це лише перша, простіша частина рецепту. Найскладніше додати такий інгредієнт, який затримає дію формули 86 аж до 9 ранку наступного дня, коли дитина прийде до школи. І що ж ви для цього вигадали, о, наша мудра Гелько? Загукали відьми. Відкрийте нам цей видатний секрет. Секрет, величаво проголосила верховна відьма. Це будильник. Будильник, заволали відьми. Який геніальний хід! Так, геніальний, визнала верховна відьма. Ви встановлюєте будильник на потрібний час, і рівно о 9 ранку він спрацьовує. Але ж нам тоді знадобиться 5 мільйонів будильників, забідкалися в аудиторії. По одному на кожну дитину. Ідіотки! Верескнула верховна відьма. Якщо вам треба зготувати біфштекс, ви ж не смажитиме цілу корову. Те саме і з будильниками. Одного вистачить на 1000 дітей. І ось що треба зробити. Наставляєте будильник на 9 ранку наступного дня. Тоді запікаєте його в печі, аж доки він стане ніжний і хрусткий. Ви це записуєте?
Так, ваше високосте, записуємо, вигукнули відьми. Тоді, провадила далі верховна відьма, берете кип'ячений телескоп, смажені мишачі хвости, варених мишів і запечений будильник. І кидаєте усе це в міксер. Перемішуєте це все на великих обертах і отримаєте чудову, густу пасту. А поки міксер робить цю справу, додаєте туди жовток лелекатого яйця. Лелекатого яйця, просяяли відьми, це ми зробимо. Крізь гамір я розчув, як одна відьма із заднього ряду сказала сусідці: «Ох, я вже стара, щоб лазити за пташиними гніздами. Ці кляті лелекати завжди так високо гніздяться. Отож ви додаєте до суміші яйце, продовжувала верховна відьма. А тоді вкидаєте клешні крабочава, дзьоб папугазікала, хобот пуркопоноса і язик котоплишки. Сподіваюся, вам не важко це все знайти. Жодних проблем, заволали в аудиторії. Ми штрикнемо гарпуном папугазікала, заманимо в пастку крабочава, пристрелимо папуконоса і зловимо котоплишку прямо в її норі. Чудово, втішилася верховна відьма. І коли ви це все змішаєте в міксері і отримаєте розкішну зелену рідину, додайте одну краплю, одну, одненьку крапелюсечку цієї рідини в якусь шоколадку чи цукерочку, і рівно о 9 ранку наступного дня дитина, що з'їла цю шоколадку, всього за 26 секунд перетвориться на мишу. Але попереджаю, ніколи не збільшуйте дозу, ніколи не додавайте більше однієї краплини і ніколи не давайте дитині більше, ніж одну цукерку чи шоколадку. Передозування мишоробу уповільненої дії може збити налаштування будильника, і дитина зарано обернеться на мишу, а ще більша доза може спричинити миттєвий ефект. Однак я не думаю, що вас це втішить. Вам не треба, щоб діти оберталися на мишей прямо у вашій цукерні. Адже тоді увесь ваш задум піде коту під хвіст. Тож будьте вельми обережні, не передозовуйте.